Доброго раночку, мої любі діти! Ми з вами живемо на Україні. Наша батьківщина – це Україна. До нас сьогодні у гості завітали ось такі лялечки. Це лялька-мотанка, символ нашої України. Ми з вами де живемо? На Україні. Лялька-мотанка – це символ України. Це козак Андрій, а це його дівчина Олена. Вони хочуть вам сьогодні розповісти про символи нашої рідненької України. Послухаємо їх уважно. Символи України. Калина, рушник, вінок, сорочка, прапор, герб. Молодці, дітки, до побачення!